В цьому відео ми з Тімою будемо паркурити. Тіма перший, тримай. Як паркурить Тіма?
Всем, Всем привет! Я сьогодні буду паркурить. І я сейчас, наверное, пройду усе з першої попытки. Я дуже хороший паркурист.
Прикольно ти приколи говориш.
Як вам, як вам відомо.
Тепер кажи, ставте лайки. Говори, ставте лайки.
Ставте, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Так, тепер я починаю.
Мені кажется, що ти на перший падеш просто.
Ну,
Чекай, давайте, давай ми будемо в креативі. По очереді. Тепер це зараз я.
посіде.
Я знаю, що запис іде, блін. Ладно. Тепер знов Тіма. Це, мабуть, буде звичайне відео, не шортс.
Знов я. Я забув вімкнути біг.
А, так і повіримо. Ти не знав, що він може уві- увімкнутись. Так і скажи. Далі я. Хух-хух-хух. Це важко. Ну, я вже. Головне сюди зараз запригнути. Ми в креативі, по на виживанню важко. По на виживанню ми здохнемо просто. М, Я... Блін. Та ну це, оце дуже важке в цей слайм-блок попасть. Тепер зараз Тіма. На. На. Містер Тіма.
Я знову упав на першому блоці.
Так. Це відео буде три часа йти, як по мені. М, Ух, пройшов. Хух, пройшов. М, Пройшов. А головне зараз ось тут, це найважче просто. М, Та опять не попав. Та блін, а. Е, ну, зараз Тіма, а може мені лице показати своє? То дивіться, зараз Тіма. На. Вже те- темно. Як завжди. Мені кажется, це відео скучним буде.
Угу.
Це буде відео, наверное, назвемо "Як Валера падає із Тімою". Так. Блін, блін, блін. І...